Останні слова. Особиста драма. Як же вона мені набридла, вигукнула Оля, відкидаючи телефон у бік. Буквально дві хвилини тому вона весело щебетала у слухавку, погоджувалася з усіма словами свекрухи і обіцяла заскочити завтра на каву. А зараз у колі подружок вона відкинула свою маску люб'язної невістки і уже сварилася до літньої жінки. Все лізе і лізе, ніби я без її цінних порад дня прожити не можу, бурчала Оля. Та що ти так завелася? Дякувала б, що в тебе така уважна свекруха. І у ваше життя вона зовсім не лізе. Повір, мені є із чим порівняти. Заступилася за жінку Марина. Що тобі взагалі не подобається? Те, що вона в гості приходить раз на тиждень на кілька годин. А може, ти нервуєш тому, що вона не хоче відписувати вам свою квартиру? І це називається не лізе? Вона мені за сьогодні втретє дзвонить, усе намагається життю вчити. Третій раз вона тобі зателефонувала тільки тому, що перші два ти нічого їй так і не відповіла. Тобі поставили просте запитання: скільки гостей очікується на святі з твого боку? А ти навіть цього не можеш сказати. Краще б подякувала людині за те, що вона взяла на себе всю організацію вашої річниці. Тамара Вікторівна витрачає купу часу, сил і грошей, щоб усе було на вищому рівні. Звичайний ресторан, купа народу, з яких більша половина родичів і нудна програма. Оля невдоволено підібгала губи. Таке свято їй зовсім було не до душі. Мене б хтось запитав, чого я справді хочу. Та краще вона гроші нам просто б так дала, а не влаштовувала всю цю виставу. Ну, ти ж сама погодилась. Могла б сказати одразу, що такий формат свята тобі не цікавий. А як я могла відмовити? Ромко погодився за нас обох. Він теж не дуже питав, чого я хочу. І чого ж ти хочеш? З легкою усмішкою спитала Марина. Вона, звісно, здогадувалася, про що мріє подруга, але хотіла почути це від неї. На море я хочу, просто на море, на якийсь гарний курорт, у п'ятизірковий готель, і щоб нікого з родичів поблизу не було. Вони мене вже й так дістали своїми безглуздими питаннями, коли у вас дітки з'являться. Олю аж пересмикнуло. З цим питанням їх зустрічали при кожній зустрічі. І не викажеш же ж нікому, усе таки рідні. От і доводиться брехати, що про дітей вони вирішили подумати трохи пізніше, коли обидва збудують хорошу кар'єру і куплять квартиру побільше. Не говорити ж правду, що у неї з цим є проблеми, та й дітей вона не хоче зовсім. Знайди вже зі свекрухою спільну мову, га?
Ромка мати любить і завжди буде на його боці. Втратити чоловіка не боїшся? Завжди буде на його боці, кажеш? Тут Оля розпливлася в передчувальній усмішці. А ось це ми ще побачимо. Я тут один план вигадала, як змусити Тамару Вікторівну від нашої родини відчепитися. А якщо бути точнішим, то Рома сам від неї відвернеться. Ось побачите, дівчатка. Через кілька місяців я забуду про те, що у мене взагалі є свекруха. Поганого не нароби тільки, бо все життя жалкувати будеш. Вирішила все ж застерегти подругу Марина. Аж надто дівчині не сподобалася ця посмішка. Ой, Ромчику, а що ти сьогодні так рано з роботи йдеш? Жінка розпливлася в посмішці й обійняла сина. Оля сказала, що ти будеш пізно, тому я й не стала чекати, а так посиділи б усі разом, тортика поїли. Ти знаєш, твоя дружина готує такі смачні торти. Пощастило тобі з Олею, дивись, не прогав її. Так, я теж думаю, що мені з дружиною пощастило. Але чому ти нічого не сказала про те, що прийдеш у гості? Я відпросився б раніше. Мене Оля покликала. Порадитись хотіла з одного питання. Із якого ж? Роман якось дивно подивився на матір. І радість з очей кудись пішла. Він став серйозним. Це наш із нею секрет. Хоч Тамара й помітила зміни в поведінці сина, але говорити нічого не стала. Аж раптом він просто на роботі втомився, а тут вона зі своїми візитами. Гаразд, я на вихідних заскочу. Там моя сестра у гості приїхати захотіла. Треба обговорити гостьову програму. Ти ж хочеш побачити тітку? Хочу, звісно. Ми вже скільки не бачилися, кілька років. Гаразд, побачимося на вихідних. Простеживши за тим, як мати виходить з під'їзду, Роман подався на свій поверх. Він зупинився біля дверей, зібрався з силами і відкрив замок своїми ключами. Зазвичай він дзвонив у двері і йому відчиняла дружина, але сьогодні чоловік хотів застати дружину зненацька. Були в нього деякі підозри, і, на жаль, вони підтвердилися. Оля сиділа на дивані, уткнувшись носом у коліна. Почувши шум, вона скочила та з награною усмішкою звернулася до чоловіка. «Ой, а що ж ти не подзвонив? Чи я двері забула зачинити за твоєю мамою?»
Чоловік уважно вдивлявся в обличчя своєї дружини. Очі були червоні, наче вона довго плакала, а сама вона була бліда. Що сталося? Роману дуже не подобалося, що після кожного візиту матері його дружина стає засмучена, хоч і намагається цього не показувати. Ти що, знову плакала? Чи мені здалося? А, це... Очі дівчини забігали на всі боки. Я просто сиділа, відео дивилася, мені трапилося таке зворушливе, ось я й розплакалась. А тепер я хочу почути правду. Ні за що не повірю, що ти розплакалася через якесь відео з милим котиком. Ну, там був не котик. Оля відвернулася до вікна, обхопивши себе руками за плечі. Весь її вигляд виражав переживання, але в душі вона була дуже задоволена. Поки що все йде рівно за її планом. Роман вже був налаштований проти візитів матері в неузгоджений час. Вона сама чула, як чоловік дзвонив і просив маму не приходити, доки його немає вдома. Тамара Вікторівна сама погодилася із цим, а тут, виходить, вона свою обіцянку порушила та ще й спричинила сльози дружини. Олю, розкажи мені все, нічого не приховуй. А ти мені так узяв і повірив, гірко сказала дружина, уперто ховаючи погляд. Це ж твоя мама. Хіба вона може зробити щось погане? Розкажи, твердо сказав Роман. Я хочу знати всю правду. Оля схлипнула і притиснула долоні до обличчя, немов приховуючи сльози. Плечі її тремтіли, і все це мало такий натуральний вигляд, що чоловік просто злякався. Роман акуратно розвернув дружину обличчям до себе та пригорнув. Він ласкаво гладив її по волоссю і шепотів щось, намагаючись заспокоїти. Нарешті Оля знайшла в собі сили розповісти несподівану правду. За її словами, Тамара Вікторівна шалено не злюбила свою невістку. Жінка всіляко прискіпувалася до дівчини під час кожної зустрічі віч-навіч. Звичайно, при синові вона поводилася стримано і удавала хорошу, але варто було чоловікові кудись вийти. Я не хотіла тобі розповідати, не хотіла тебе засмучувати, шепотіла Оля, не підводячи голови. Це ж твоя мама, ти її так любиш, але я так більше просто не можу. Я постійно вислуховую від неї довгі промови щодо того, що в нас із тобою немає дітей. Ну, я ж не винна, що маю зі здоров'ям негаразди. Я роблю процедури. Я щиро хочу подарувати тобі малюка, а краще двох. Ось тільки твоя мама мені не вірить. Вона вважає, що я спеціально відтягую народження дітей. Олю, чоловік був дуже розгубленим.
Як він міг раніше цього не бачити? Його дружина терпіла таке п'ять років і все заради для того, щоб його не засмучувати. Вибач, я цього не помічав. Я думав, у вас хороші стосунки. Я намагалася, намагалася бути хорошою, але, на думку Тамари Вікторівни, я все роблю не так, готую несмачно, прибираю погано. Вона каже, що я погана господиня і ти мене скоро кинеш. Я так втомилася. Я з усім розберуся, похмуро сказав Роман. Я зроблю все, щоб твоє життя було легким і безхмарним. Він швидко зібрався і вийшов з дому. Прогулявся, щоб зопалу не наговорити матері нічого, хоча і поривався кілька разів взяти телефон і виказати все. А потім таки приїхав до матері, влаштував гучну сварку і заборонив наближатися до своєї квартири. Виправдання жінки він навіть слухати не став, наговорив купу всього і поїхав. Він не знав, що невдовзі після його відходу до під'їзду, у якому проживала Тамара Вікторівна, приїхала швидка. Її забрали до лікарні. Жінка похилого віку не витримала таких слів від єдиної дитини – серце. Роман ні про що не знав і знати не хотів. У той самий момент, коли його мати була дуже слаба, він разом із дружиною їхав на відпочинок. На дзвінки рідних він не відповідав, так і поїхав, не підозрюючи, що став сиротою. Приїхавши в чужу країну, Роман взагалі витягнув сім-карту, не бажаючи відволікатися від дружини і вислуховувати нотації від близьких і знайомих. Він вирішив насолодитися відпочинком з коханою дружиною та продовжити розмову з матір'ю пізніше, коли трохи заспокоїться. Повернувшись додому, чоловік усвідомив, що його не дуже ввічливі, гнівні та образливі слова були останніми, що почула від нього єдиного сина його мати. І тепер помиритися і вибачитися перед матір'ю він не зможе вже ніколи.